В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Заробляли на збуті кокаїну до 8 мільйонів гривень щомісяця. Поліцейські затримали учасників злочинної групи. В Коломийському районі зіткнулись легковик та рейсовий автобус. Четверо осіб отримали травми, а у Снятині водій травмував пішохода. Продавав вигадану комп'ютерну техніку на Прикарпатті. Кіберполіція викрила шахрая, який заробив 150 тисяч. У Франківську шахрайка створила онлайн-магазин, видурювала в людей гроші, а товар не відправляла. Цигарок на понад 200 тисяч гривень вилучили у водія на Надвірнянщині. В Косові дитина впала у місцеву річку. Заробляли на збуті кокаїну до 8 мільйонів гривень щомісяця. Поліцейські затримали учасників організованої злочинної групи. До угрупування входили мешканці Львівської і Тернопільської областей. Одні учасники відповідали за поставку товару, інші – за збут на території Львівської області. Вартість одного граму наркотику на ринку становила $100 США.
Упродовж певного часу до оперативників управління стратегічних розслідувань у Львівській області Нацполіції надходила інформація щодо діяльності угруповання, яке займається збутом кокаїну на території Львівської області. Спочатку поліцейські встановили збувачів кокаїну та канали збуту, а потім вийшли на організаторів. Ним виявився мешканець Тернопільської області. За його вказівкою, житель цієї ж області доставляв товар гуртовими партіями на Львівщину та передавав співорганізатору, який відповідав за збут. Готовий наркотик вони продавали з рук у руки за ціною $100 США за 1 грам. Щомісячно учасники злочинної групи реалізовували в Україні до 2 кілограм кокаїну та отримували до 8 мільйонів гривень прибутку. Частина коштів йшла на придбання нових партій товару та заробітну плату учасникам угруповання. Решту організатори використовували для свого комфортного життя. Оперативники УСР, слідчі поліції за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення та за сприяння працівників обласного управління протидії наркозлочинам затримали одного з організаторів та трьох учасників злочинної групи. За результатами обшуків правоохоронці вилучили 200 грам кокаїну, 4 пластикові відра з суцвіттям коноплі, грошові кошти та чорнові записи. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури затриманим особам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Саджавка, що на Коломийщині. 21-річний водій автомобіля «Рено Кліо» не врахував стан дорожнього покриття, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із рейсовим автобусом Коломия-Буковель. На момент аварії в автобусі перебували пасажири. В результаті автопригоди керманич легковика та троє пасажирів автобуса травмовані. Їх доставили до лікарні. Водіїв перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі. А у Снятині 27-річний водій Volkswagen Golf не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та здійснив з'їзд з дороги на узбіччя. Надалі допустив зіткнення із зупинкою та здійснив наїзд на пішохода. Жінку, місцеву мешканку 86-го року народження, госпіталізували до лікарні. Водій за кермом був тверезий. Продавав вигадану комп'ютерну техніку. На Прикарпатті кіберполіція викрила шахрая, який заробив близько 150 тисяч гривень. Ним виявився 34-річний коломиянин. За такі дії шахраєві загрожує до 8 років ув'язнення.
Я зробила замовлення на сайті. Він мені сказав, що йому треба оплатити, зробити предоплату цього замовлення, бо він буде його замовляти на якомусь німецькому сайті. Я повністю сплатила цю суму, надіслала йому квитанцію про оплату, і він сказав, що за 2 дні буде трек-номер. Він все відкладав і відкладав, коли він мені його надасть. І нарешті я йому сказала, що в мене більш нема терпіння, ну, цього чекати, і я буду подавати заяву у кіберполіцію.
Щонайменше 15 осіб потерпіли від таких дій 34-річного коломиянина, який з квітня 2022 року публікував в інтернеті на популярних майданчиках фейкові оголошення щодо продажу ігрових приставок та іншої комп'ютерної техніки.
Протягом 2022 року до працівників кіберполіції та до інших підрозділів Національної поліції Івано-Франківської області зверталися жителі Івано-Франківської області, а також жителі інших областей з приводу того факту, що на сайті в інтернеті замовили різного роду побутову техніку, комп'ютерну техніку, ігрові приставки. В подальшому, під час того, коли спілкувалися з псевдопродавцем, перерахували йому коштів та після перерахунку коштів, які здійснювалися на банківські картки, жодний товар нашим потерпілим не було відправлено.
Злочинну діяльність чоловіка задокументували кіберполіцейські в Івано-Франківській області спільно з працівниками Коломийського районного відділу поліції, продовжує керівник відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області Тарас Мороз. У помешканні фігуранта оперативники провели обшук.
За вказаним місцем проживання, а також в офісних приміщеннях вказаного шахрая проведено обшука. Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, банківські картки, реквізити Різних платіжних поручень, сім-карти та інші речові докази.
Загалом зловмисник видурив у довірливих громадян близько 150 тисяч гривень. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 190 «Шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислюваної техніки Кримінального кодексу України», аферисту повідомлено про підозру.
Шахраю загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі.
Поліцейські звертаються до громадян з проханням бути обачними, нікому не повідомляти своїх банківських реквізитів та не перераховувати кошти невідомим особам.
Не переходьте за невідомими посиланнями, не вказуйте реквізити банківських карток на будь-яких сайтах, не розголошуйте будь-які дані будь-кому під будь-яким приводом. Отримувати товар виключно після того, як ви їх оглянули та перевірили, що цей сайт належить, встановити собі ліцензійне програмне забезпечення, критично мислити в будь-яких видах ситуації, бо якщо ви обізнані, значить ви захищені.
Злочинну діяльність 18-річної фігурантки задокументували співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Поліцейські з'ясували, що 18-річна дівчина, яка тимчасово проживає в Івано-Франківську, у популярній соціальній мережі створила магазин вигаданого одягу. Під приводом продажу товарів імітувала договірні зобов'язання, які не збиралась виконувати, та видурювала в людей гроші. Потерпілі кидали зловмисниці передплату вартості замовлення, утім товару так і не отримали. Від шахрайської діяльності фігурантки потерпіли щонайменше шестеро людей. Остаточну кількість потерпілих та суму грошей, отриманих злочинним шляхом, правоохоронці наразі встановлюють. Під час обшуку в помешканні фігурантки виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, банківські платіжні картки та інші численні речові докази. 18-річній дівчині вже повідомили про підозру. Днями надвірнянські поліцейські в селі Заріччя виявили автомобіль «Мерседес-Бенц». Під час перевірки транспортного засобу правоохоронці виявили на задньому сидінні численні блоки цигарок з відсутніми на них марками акцизного податку. На місце одразу була викликана слідчо-оперативна група. Від будь-яких пояснень водій відмовився. Встановлено, що 37-річний чоловік, мешканець Чернівців, перевозив цигарки з метою подальшого збуту у Надвірнянському районі. За результатами проведених слідчих дій автомобіль разом із незаконно виготовленими цигарками вилучено. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. До рятувальників поступило повідомлення про те, що у Косові дитина впала у місцеву річку. На щастя, поруч були місцеві мешканці, які не розгубилися та швидко витягнули хлопчика з води ще до приїзду рятувальників. У свою чергу вони дитину обігріли та передали медичним працівникам. Хлопчик перебував у задовільному стані, госпіталізації не потребував, тому після огляду дитину забрали батьки. Як з'ясувалося пізніше, восьмирічний хлопчик грався ще з одним хлопчиком біля річки і під час гри Впав у воду. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.